Вітаю всіх на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми починаємо розглядати, дивитися старших арканів на колоді Таро Безумний місяць. Що ми будемо дивитися? Це ключові слова, тобто, знаєте, такі ключові моменти з всієї карти. Далі про саму карту розповім, що сам говорить автор про цю карту, як він її бачить, тому що дуже зустрічаю дуже багато людей, які бачать свою версію. Але ж потрібно дивитися, що сам автор про неї говорить. Далі це реальність, стосунки, робота, гроші, справи, девіація – це, тобто дивимося в негативному ключі, мінуси, скажімо, цієї карти, та плюс карта дня та порада. Ну що ж, що ми бачимо по карті? Так, давайте поки що зовнішнє, це не чорне обличчя. І так, який це місяць? Сподіваюся, ви з попереднього відео вже розумієте, так, як відрізняти. Ну, якщо ви знаєте, то <laughs> це вже чудово. Почнімо. Ключові слова – це початок, відкрита дорога на межі свідомого та підсвідомого, ситуація тільки починається, залежності, зрада, спонтанність, наступає на ті самі граблі. Якщо ви хочете, можете писати собі конспекти або занотовувати якісь такі моменти, які ви хочете, щоб це запам'яталось і було у вас. Що сам говорить про карту? Блазень починає свою подорож з марного танцю з каналом, залишаючи позаду традиційні міські традиції. З маніакальним сміхом він вирушає в невідоме, все ще одягнений в піжаму. Тобто це не якась одяг з тюрми чи ще щось, як хтось може це казати. Це піжама. Досить <laughs> там щось придумувати собі те, чого не є в реальності. Далі у напівсонному блазень ступає на межі свідомого та підсвідомого царства, не перебуваючи повністю ні в одному, ні в іншому. На задньому плані чекає гондола, що символізує початок подорожі до самопізнання та просвітлення. Над головою в небі висить півмісяць. Він служить маятником підсвідомого впливу, який супроводжуватиме блазня, куди б він не пішов, хоча його нічні видіння чарівні. Блазень не може повністю втекти від реальності. Риба, як ми бачимо, риби з каналу кусає його ногу і не дає йому заснути надто міцно, вказуючи на свою голову якраз. Це блазень нагадує нам, що стан душі людини визначає її життєвий шлях. І що всі великі досягнення починаються з мрії. Ось що сам автор говорить про цю карту, як він її описує. Що ми бачимо в реальності? Це насправді такі непередбачувані люди, непередбачувані можуть бути ситуації, знаєте, такі повороти долі, я би навіть так сказала. Тобто тут можуть відбуватися такі ризиковані авантюри, ризикована просто якась ситуація може відбутися у вашому житті, де може просто ви можете не розуміти, що відбувається. Також, якщо ми говоримо про людину, то вона може бути сама по собі творча, креативна, але трохи безтурботлива і може бути недосвідчена або не готова до якихось серйозних обов'язків. Тобто людина, знаєте, такий новачок, ну як це ми можемо розглядати і в класичній колоді, тобто яким десь немає ще такого якогось достатнього досвіду, він не видний в деяких своїх проявах. І ми можемо також називати, що ця карта говорить нам про перехід на новий рівень або навіть якийсь розвиток, так, тобто початок чогось. Якщо ми говоримо про стосунки, ну, звичайно, як і в класичній колоді, тобто це якесь нове знайомство, легкість у спілкуванні, без тиску, без очікувань якихось, відсутність чітких меж у стосунках це може бути, тобто такі можуть бути вільні стосунки. Це більше схоже на якусь його гру чи експеримент, тобто сам цей блазень може сам не розуміти, чого він хоче, так? І може бути спочатку милим, а потім щось відбуватиметься дивним. Ну, такий сам по собі нестандартний, експериментальний, з нотками гри і новизни, подобається цій людині секс. Може зайти занадто легко, бо він може не відчувати цієї безпеки, бо він може, знаєте, сам не розуміти, що відбувається. От захотілося, ми це зробили. Знаєте, такі, як я вже сказала до цього, така ризикована може бути авантюра в сексуальних його вподобаннях. Це ми маємо усвідомлювати. Далі робота, гроші, справи. Ну, зрозуміло, що це початкова стадія, є тільки, можливо, ідеї, може думка тільки формуватися. Якщо ми говоримо, якщо хтось уже працює, то це може означати звільнення, гроші, ну, може вони бути, а може їх і зовсім не бути. Тобто, знаєте, це таке не прям якась розкіш, це не якийсь такий достаток, тобто якийсь такий початковий рівень, як сам і блазень. Далі ми говоримо про девіацію. У нього, які, тобто все в мінусовому прояві, це може бути страх за майбутнє. Тобто людина може себе повністю не контролювати. Тобто, знаєте, може дійсно потрібен лікар, психіатр, так, щоб вирішити якісь його проблеми. Тобто, ось це, знаєте, можливо, може бути імпульсивність, незрозумілість в деяких аспектах, або людина не має страху. Тобто ця, знаєте, ризикована авантюра може зовсім, знаєте, не думати про своє здоров'я, про інших людей. Тобто, знаєте, це якісь такі можуть бути бешені люди, по-інакшому я не можу. Тобто людина може себе дійсно вести себе неадекватно, і тобто це видно. Тобто тут навіть по якимось зовнішнім факторам це дуже сильно проглядається. Тобто тут потрібен дійсно, дійсно спеціаліст кваліфікований. Тут немає нічого сенсу навіть пояснювати щось йому, що з тобою щось не так, тому що людина цього не розуміє.
Ще це може так проігруватися як біполярний розлад, але тільки психіатр може ставити діагноз, тому це ми дивимося як варіант. Тобто розуміємо це. І це може бути в такому більш не прям жорсткому, це просто може бути втрата натхнення, страх перед невідомим або майбутнім, як я вже сказала, та відсутність уяви, нерішучість, і людина сама не знає, що їй потрібно, і ото щось чимось займається. Також це може бути лунатизм, що людина може ходити у вісні і не розуміти, що відбувається. Карта дня плюс порада – це те, що потрібно відмовитися від усіх заборон і почати створювати свій власний унікальний шлях, незалежно від того, наскільки він відхиляється від норми, тобто, знаєте, дозвольте собі бути якимось такими креативними, нестандартними, можливо, це може проявлятися в одязі, ну, або там якийсь яскравий, дуже яскравий макіяж і тому подібне, так? Тобто будьте сприятливими до диких, як я вже сказала, спонтанних ідей і дозвольте своїм мріям керувати, тобто вашим розумом, вашою свідомістю, тобто цим днем. І коли ви будете постійно це прагнути, дослідити свій, так скажімо, потенціал, людина може розкриватися. Також, якщо це ми дивимося якось на карту на дня, то можна тут, знаєте, ризикнути, ловити момент, піти на якісь там американські гірки, тобто, знаєте, в такому аспекті, що може такі давати трошечки драйву, адреналіну. Але потрібно слідкувати за своїми натхненними <laughs> мріями і не чекати, знаєте, якогось такого тільки досвіду. Тобто потрібно це трошечки робити із розумом. Ось, що я можу ще тут сказати, що інші люди можуть вважати в цей день вас наївними, або можуть в загальному думати, що якісь ненормальні <laughs> сьогодні, якийсь, що за там, я не знаю, місяць у них якась там фаза, чи що за день у них такий, що вони трошечки сьогодні дуркуваті, навіть отак ось можу я сказати, тобто, знаєте, така абсурдність. Але потрібно вірити в якісь свої нерозкриті здібності, знаєте, що скоро навчитеся всьому, чому потрібно для цього шляху. І, дійсно, як я вже сказала, потрібно дозволити собі все зробити цього дня, і не потрібно боятися нічого. Тобто, так, зробити це вже більш усвідомлено. Тобто, знаєте, така здорова спонтанність. Ось, але все рівно потрібно не занадто сильно спішити. Тобто, знаєте, це така спонтанність, але вона приємна, але вона нікого, знаєте, не образить чи ще щось. Ось про що я можу вам коротко розповісти про карту Блазень. Сподіваюсь, вам сподобалось.